Бо так само, як за днів до потопу, всі їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до дня.
Визволення чи окупація – усю правду про обличчя сталінського тоталітарного режиму відкриває нова кінострічка львів'ян «Золотий вересень». Унікальна кінохроніка радянського Львова, коментарі істориків та десяток ексклюзивних інтерв'ю українців, поляків і євреїв.
Of salvation.
Для української документалістики «Золотий вересень» – новинка, адже фільм знято у сучасному науково-популярному форматі, а сама стрічка побудована на спогадах очевидців приходу совітів.
А потім знов шанки по днями, ночами, а потім.
Хотіли, щоб фільм був цікавий для молоді, щоб це не був такий черговий занудний документальний фільм, якого неможливо додивитися до кінця. І тому фільм є динамічний, фільм знятий на зразках західної документалістики, а саме в форматі Discovery, коли присутня гра акторів, коли присутні різні спецефекти.
Реконструювати історичні події, окрім акторів-професіоналів, допомагали і львівські пластуни. Андрій Котлярчук у новому фільмі зіграв роль юного ОУНівця, який ховає таємну записку на Личаківському кладовищі.
Galicia, the N K V D encountered the Ukrainian resistance movement, used to resisting the Polish authorities.
Про прихід Червоної армії, розповідає хлопець, дізнався від бабусі ще змалечку. Також його дідусь свого часу сидів у в'язниці ен ка ве ес, про яку йдеться у стрічці. Тож екранізація почутих у дитинстві історій стала для хлопця втіленням давньої мрії.
Я сподіваюся, що такі фільми, як цей, насправді відкриють очі не тільки тим, хто чув про ці події від бабці, від діда, а відкриють очі людям, які про це, на жаль, в силу різних обставин, в силу нашого сучасного суспільства і виховання, про це ніколи нічого не знали.
«Золотий вересень» викликав справжній ажіотаж серед івано-франківської молоді. Переглянути фільм прийшли близько півсотні людей. Усе це завдяки легкості подачі історичного фактажу.
Він поданий дуже, дуже легко, і е, навіть ті спогади старших людей, які люблять багато говорити, вони подані дуже цікаво. І е, ну, фільм воно, от, на пластових сходинах прийшов на ура.
Унікальну документальну кінострічку переклали і англійською мовою. Окрім Івано-Франківська, «Золотий вересень» бачили уже у Львові та Сполучених Штатах. Далі новинку документалістики продемонструють у Тернополі, Ужгороді, Луцьку, а згодом і столиці. Наталія Лозовик, Андрій Шкварла. Новини на вежі.